Вітаємо вас в Томаківському народному історико-краєзнавчому музеї імені 50-річчя перемоги. Запрошуємо на екскурсію. Експозиційний розділ «Зал природи», в якому представлені птахи та тварини Томаківського краю. Окрасою Томаківського музею є дикий кабан, якого вполювали в 1980 році. Має вже досить солідний вік. Також в експозиційному розділі представлені сова болотяна, вовк, лежень, лисиця з лисенятами, тушканчик, тхір степовий, який занесений до Червоної книги, гадюка, вуж, куріпка, заєць, ось такий гарний крук, водоплавні птахи, гагарин, мартин, сова вухата, яка також занесена до Червоної книги, та чирок-тріскунок. Експозиційний розділ «Знаряддя праці 18-20 століття». В даному розділі представлені такі музейні предмети. Дерев'яна лопата, вила, ось такий гарний ціп. Знаходяться ось такі дерев'яні черевики і личаки, дерев'яна діжка, маслобійка, терлиця для льону, ось таке ярмо для волів, ступа ножна, також ступа ручна. Он представлені знаряддя праці бондаря, адже бондар був поважною людиною на селі. Також представлені ось такі різні ужиткові предмети. Також в експозиційному розділі знаходиться ось така черепиця Фокіна, адже в 1898 році саме в селищі Томаківка знаходилися заводи Фокіна і Шаповала. І ось у нас є ось такі унікальні речі. Панорама «Первісні люди обробляють тушу тварин». Саме ось ці речі, які були знайдені під час розкопок, свідчать про те, що на території нашого району були первісні люди. Ось такі представлені в даній експозиції унікальні предмети – це окам'яніле дерево та шматок бивня мамонта. Експозиційний розділ «Скіфи на території України». Цей розділ з'явився в нашому музеї нещодавно. І вибрали саме створення цього розділу ми також не випадково, адже в 1861 році неподалік селища Томаківки було розкопана і досліджена гостра могила, в якій було знайдено скіфське царське поховання та золоті речі.
Ось золотий нашийник, ось такий золотий кинджал, золота амфора з отвором та ось інші такі золоті предмети. В даній експозиції представлені музейні предмети скіфської доби. Експозиційний розділ «Козацтво на Томаківщині». Ось у нас зображений острів Томаківка, на якому саме і знаходилася Друга Січ Томаківська. Назва Томаківка походить від татарського слова «тумак», що в перекладі означає шапка або півкуля. Якщо детально заглянути саме на це зображення, можна дійсно побачити, що острів нам нагадує шапку. В експозиції в нас знаходиться ось такий макет Томаківської січі. Експозиційний розділ «Зал бойової слави», присвячений Другій світовій війні. В даній експозиції представлені різні гранати, патрони, пістолет, гільзи, снаряди Другої світової війни, які були знайдені на території нашого району. В експозиції також представлені оригінальні заяви добровольців 1941 року. В нашому музеї їх кількість складає 160 заяв. Продовження експозиційного розділу залу бойової слави є представлення даної експозиції. Це фото та особисті речі учасників томаківчан Другої світової війни.